За які речі люди б'ються в секонд-хенді? Бо найголовніше — це стиль, або я ношу це, або воно носить мене. Це, до речі, красива піжамка від Victoria's Secret. Забрала цей красивий боді сіточкою і сукні для любителів леопарду. За цю круту жилетку від Dior можна продати душу. Дрібничка знайшла всякі різні штучки. Я, звісно, в цьому нічого не тямлю, але виглядає красиво. Цей комбез точно для гарячої штучки. Тканина схожа як лакова. На вигляд ця іграшка пройшла Крим, Рим і мідні труби. Взяла трошки мімімішних речей і класні топіки і кофтинки. Тут можна подумати, що це чиясь голова з фільму жахів, але насправді це манекен для зачісок, але щось дуже коротке волосся. А ось тут справді зображені жахи. Напевно, немає такого фільму, якого я б не бачила. В дитинстві тільки таке й дивилась. Кофтинка була прикольна, але поношена. Бачила ось такі дві замшеві косухи, але взяла ось цю сіреньку від Zara. І, звісно, цей твідовий жакет я також купила. А цей костюмчик нагадав мені якийсь базар, а я його не брала. Були такі кабли, але вже трохи потрьопані, і ось такі крутезні бутси. Звісно, я захотіла їх поміряти, вони такі на тракторній підошві, можна нормально когось привалити. І на ніжці також непогано виглядає. Знайшла таку красиву сукню піджак яскраво синього кольору, прям вирви глаз. Але вона якось не дуже сиділа і була повністю в зацепках. В кінці знайшла кофтинку сіточкою і ось таку іграшку Бетмена, щоб поцяцькатись. Нюхаю таку свічку, вона пахне ванількою, і йду розраховуватись на касу. Одяг буде на оновлення, слідкуйте, щоб не пропустити.